Якщо ви працюєте у наймі, але розумієте, що це не те життя, про яке ви мріяли, якщо ви хочете більше свободи, реалізації та гідного доходу, без ризиків і великих інвестицій, то ця інформація саме для вас. Хочу познайомити вас із проєктом Imuni. Це онлайн-бізнес на основі продуктів для здоров'я та краси із коноплі, які вже дають результати в Україні та Європі. В нашій команді є покрокове навчання, навіть для новачків, наставництво та підтримка команди, робота онлайн у зручний для вас час і найголовніше – це шанс вийти з найму. Але якщо ви готові діяти. Ми не обіцяємо золоті гори, але показуємо реальні можливості, чесно і відкрито. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Це означає, що ви цілеспрямована та активна людина. Дивіться інфо в цій групі, і якщо буде відчуття «це моє», пишіть людині, яка вас сюди запросила. І крокуйте до свого успіху разом з нами.